У мене е, ця проблема з зубом дуже давно. Я в дитинстві, коли мені було сім років, тільки е, відросли постійні зуби, і я їх вдарила, і там був порушений корінь. Ця проблема в мене крізь життя. Встановлювали конструкцію е, в Україні тим, тимчасово як коронки, але вже пройшов довгий час.
Скільки років?
п'ятнадцять. п'ятнадцять років пройшло. І в Америці мені сказали, що це мені ще дуже пощастило.
Тобто вам в Америці запропонували рішення, яке е, виглядало як знімна капа прозора, і в цій капі всередині був е, пластмасовий зуб, так?
Так.
І всі оці півроку вам треба було користуватися цією капою.
Так. Е, півроку з капою, це мене, звісно, е, не, не дуже мені сподобався цей варіант з естетичних, з практичних причин, оскільки я працюю, я погано собі уявляла, як це ходити <laughs> з капою і, ну, практичні якісь життєві дії вчиняти. Да, ну це таке, я так зрозуміла, що це в них така практика є.
Коротенько обмалюю ситуацію. Тобто, дійсно, з одним з центральних зубів була проблема, яка не вирішується консервативно, там почалася резорбція кореня, і він фактично якби тримався дійсно там на такому штифті, який трошечки продовжив <clears throat> життя цьому зубу. Тому ми запропонували рішення, яке є незнімне, зняти керамічні реставрації, яким вже п'ятнадцять років, і зробити місток, який фактично замістить відсутній зуб, провести видалення з, відразу ж з постановкою імплантанту, з моделюванням м'яких тканин. І нам видавалось це, ну, не дуже, скажімо, ймовірним, але спробувати ще цей пластмасовий місток поміняти на керамічний незнімний, враховуючи, що Дарина буде не в Україні, ми контролювати це не зможемо, тому відпустити її, наприклад, на півроку з чимось досить надійним у вигляді керамічного містка, це було б дуже класним рішенням. І ми, ну, в короткі терміни, фактично чотири на чотири дні, реалізували місточок більш яскравого відтінку, так як Дарина просила, з трошечки довшими зубами.
В іншій клініці я, коли я звернулася вперше, ну, одразу, коли я прилетіла в Україну, мені відмовилися це робити. Мені сказали, що з такою проблемою краще розбиратися там, де ви живете. Ну, щоб, а, да, а тут е, мені зробили, виходить, і передні зуби, і видалили вісімки. Все за одну операцію, за один день. І я можу сказати, що больових відчуттів або якогось дискомфорту я, я не відчула, я повністю задоволена.